Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви любитель парфумерії, якщо ви любите роздивлятися флакончики, слухати враження, відгуки про аромати, то продовжуйте дивитися це відео. Обов'язково додивіться його до кінця, поставте вашу вподобайку, напишіть коментар, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Отже, друзі, сьогодні хотілося б поговорити про два аромати, які в мене з'явились нещодавно. Ці аромати мені вислали на огляд. Це дуже приємно. В інстаграмі мені написали представники, значить, даного бренду і запропонували познайомитися з їхніми ароматами. Звичайно, я з величезним задоволенням погодилась. І, власне, ці флакони вже у мене. А я так зрозуміла, що сторінка в інстаграмі створена нещодавно даного бренду, і взагалі цей бренд позиціонує себе як бренд американської нішевої парфумерії. Я погуглила, подивилася, що ці аромати продаються на багатьох сайтах, на Розетці вони є, на eBay вони є. Я подивилася дану сторінку в Інстаграм і зрозуміла, що це аромати, які створені даним брендом, вони були натхненні, так би мовити, тими чи іншими популярними ароматами. Не одразу я це зрозуміла. Коли до мене приїхали ці парфуми, я їх нанесла, я одразу зрозуміла, що це мені щось нагадує. І коли я, власне, пішла більш детальніше вивчити сторінку в Інстаграмі, я зрозуміла, що так дійсно <clears throat> даний бренд навіть вказує, яким ароматом був натхненний парфумер, напевно, коли створював той чи інший аромат. У мене їх два. Одразу скажу, що мені дуже сподобалося пакування. Ось так виглядає коробочка. Вона була без слюди, ось така от звичайна коробочка. Тим не менше, це дуже приємно. Здається, тридцять мілілітрів даного аромату коштує чи сімсот, чи вісімсот гривень, я не пам'ятаю. А здається, сімсот гривень. Я можу помилитися там на сто гривень. Ще є тестерна упаковка, я не знаю, що це означає, тестер, можливо, без коробки. Вона коштує шістсот гривень і є мініатюрки. Це більш привабливіший формат, я думаю. Там, здається, одинадцять мілілітрів, і ті мініатюрки коштують триста гривень. Це, в принципі, доступна ціна для того, щоб познайомитися з ароматом, особливо, якщо ви підете на їхній інстаграм, посилання я залишу в інфобоксі, подивитися, якими ароматами були натхненні парфумери, коли створювали аромати, і ви подивитеся, що вам до вподоби, і, в принципі, можна замовити, якщо буде таке бажання. Отже, ось, так, ось така от презентація, просто коробочка. І тут знаходиться ось е, такий флакончик на тридцять мілілітрів. Мені здається, досить пристойне пакування. Тут така м'яка ніби вкладка, подушка для цього флакончику. Все дуже пристойно, як я вже сказала. Ось я достаю аромат. Ось так виглядає. Ну, класно, мені сподобалось. Насправді сподобалось пакування, дуже достойне. А, тут у нас звичайний такий скляний е, флакончик і, я не знаю, це, можливо, якась така наклейка, але так одразу і не скажеш. Ось так, одним словом, виглядає, можете подивитися. Дуже добре зроблено. От нічого не можу сказати, ні до чого придертися. Ось такий пульвик досить гарний, і він гарно розпилює аромат. Зараз я вам продемонструю. Нанесу. Бачите, як такою хмаринкою, він, тобто, не стріляє. Та? Іноді таке буває у більш бюджетних брендів, коли пульвики не дуже якісні, вони прям такою струйкою стріляють, то цей ні, він так хмаринкою розпилює, це дуже приємно. Аромат називається Spicy Cherry Shake. До речі, я не сказала, як називається бренд. Бренд називається Fantasy Community Perfumes. Ось так, якщо я правильно вимовляю. Ну, власне, тут на коробочці написано, можете подивитися. Так само бренд написаний ось тут. І, власне, назва Spicy Cherry Shake. Коли я побачила цей, цю назву і цей флакончик, я одразу зрозуміла, що це буде щось пов'язане з вишнями. І так і сталося. Коли я нанесла цей аромат, стало зрозуміло, що це клон на Tom Ford Lost Cherry. Я одразу пішла, як я вже сказала, на їхню сторінку в Інстаграм, подивилася каталог і там було вказано, що дійсно цей аромат схожий на Tom Ford Lost Cherry. Він дуже схожий, по правді, тут багато вишень. Ну, якщо розбирати деталі, знову ж таки, деталі, тому що ми з вами знаємо, що зараз на ринку дуже багато клонів, різноманітних, різноманітні бренди випускають ті чи інші аромати, які схожі там на бестселери, типу Baccarat, Lost Cherry і так далі. Досить популярний аромат. Є у мене декілька клонів на Lost Cherry, тому я хотіла би ось такі більш деталі е, сказати. Так? Тут багато соковитих вишень. От на старті прям багато соковитих вишень, таких навіть свіжих. Просто сок такий з вишень. Я найяскравіший клон на Lost Cherry, який в мене є, це Zara Cherry Smoothie. Там багато мигдалевої пудри. Вона мене трішечки придушує, якщо чесно. Тут більше реально вишневого соку.
Тут, безумовно, є ось ця мигдалева така от припудреність, але вона не, не душить і не домінує, так би мовити, а лише так відтіняє. Це мені одразу сподобалося. Сподобалося, що я тут відчуваю реально соковиті вишні, сок з вишень. Все це дуже красиво, все це дуже схоже на Tom Ford. Аромат всідається, виходить більше пудри, тобто він запудрюється, от десь годинка-дві він запудрюється, стихає, хоча насправді цей аромат, от саме цей, він дуже-дуже шлейфовий. Я тестувала цей аромат виключно на зап'ястку, тобто я не орошалася ним повністю, тому що я, якщо чесно, втомилася від вишень. В минулому році в мене був такий запой з вишневими ароматами, я їх носила багато, часто і так далі, я в них втомилась просто. Цей аромат не покидав мене, ну, протягом цілого дня, напевно. Він реально дуже-дуже шлейфовий і досить стійкий. Він стихає, але він продовжує звучати. Тобто я все рівно відчувала цей аромат, незважаючи на те, що я користувалася, ну, якимись поливашками, в нас зараз просто дуже спекотно. Паралельно на руці тестувала інший аромат, про який зараз піде мова, цього самого бренду. Я відчувала саме ось цей Spicy Cherry. Він дуже-дуже яскравий, дуже вишневий, дуже красивий. Ну, правді, справді красивий аромат, нема що сказати, нема до чого придертися, тому що а, такий добротний клон на Lost Cherry. Ну, так я скажу. Їх є дуже багато, як я вже сказала, вирішувати вам. Ну, ви можете купити Lost Cherry, звичайно, будь ласка, я просто не готова. <laughs> Особисто я не готова купувати Lost Cherry, коли є дуже багато подібних на нього ароматів, парфумів. Мені здається, вибір дуже великий. Ну, особисто я не буду купувати собі Lost Cherry. Я би купила собі персик від Тома Форда, але я поки що не готова викладати ту суму, яку за нього просять. Ну, менше з тим, ми говоримо зараз за бренд Fantasy Community Perfumes, і ось цей аромат мені сподобався. Він годинки через дві, як я вже сказала, він більш так стихає, пудриться, але він продовжує звучати, продовжує шлейфити зап'ястку, досить стійкий, приємний. Мені здається, кому подобається Lost Cherry, кому подобаються взагалі вишневі аромати, за триста гривень мініатюрку одинадцять мілілітрів можна взяти, спробувати і зробити висновки. Це доступні гроші. От. Що стосується наступного аромату, знову така сама презентація, ви бачите, ось так виглядає флакончик. Він вже такий синенький. Аромат називається Mystical Blue Pepper. У мене з вимовою, як завжди, проблеми. <laughs> Ось так виглядає, знову ж таки, досить такий приємний флакончик. Коли він, вони будуть стояти на туалетному столику, вони досить такі симпатичні, мені здається. Да? Нічого такого там супердішманського я не бачу. Можливо, це фарба. Напевно, фарба, тому що, от бачите, не зафарбовано ж сюди. Напевно, це фарба. Тут воно таке якесь як м- рифльоне, не знаю, тут більш таке гладеньке покриття. Цей аромат, а, я його вже наносила собі на руку, тому не буду поновлювати. Цей аромат мені сподобався набагато менше, тому що він суто чоловічий. От на мій ніс це просто от така м- чоловіча історія ем, з ярко вираженою лавандою. Я лаванду особисто не люблю в парфумерії, дуже рідко де вона мені подобається, коли вона не випирає, коли вона не дає ось цього ефекту мильно-рильного, такого от якогось тоніка після гоління, я таке не люблю, таке от гостре, ось це от таке, таку ноту лаванди. Тут вона присутня. І коли я пішла подивитися, власне, клон якого аромату у нас ось цей Mystical Blue Pepe, то на сторінці в Інстаграм вказано, що це клон на Dior Sauvage. Я не люблю Dior Sauvage, я його дуже погано пам'ятаю. Я один раз буквально його тестувала в магазині дуже давно, напевно, років ще шість назад, я його майже не пам'ятаю. А чому я не прихильник? Тому що мої от асоціації, враження, коли я протестувала Dior Sauvage, я одразу для себе визначила, що це суто чоловічий одеколон. Ось це таке саме. Ну, я знаю, що Dior Sauvage багато хто любить. У мене, наприклад, мама просто в захваті від цього аромату. Саме вона сказала мені, щоб я протестувала той аромат, тому що в неї був знайомий, який користувався тим Діором, і вся хата в нього пахла, він весь пах, і взагалі це такий класний аромат, просто бомба-ракета. Іра, сходи, понюхай. Ну, на мене він такого враження, як на мою маму, не ем, зробив. Тому не моя історія. Тут, в цьому ароматі, дуже яскраво виражена лаванда. Лаванда саме ось така гостровата, яка зустрічається в чоловічих одеколонах. Я не скажу, що це якась акватика, але це, ну, це суто чоловіча історія. Можливо, ж якісь спеції тут проглядаються. Ну, знаєте, якби ось цей флакончик або будь-який інший такого напрямку стояв, наприклад, біля бритвеного станка, там, де всі оці причандали мого чоловіка, це було б нормально, і я віддам йому, і я на нього наносила цей аромат, мені з нього, в принципі, подобається, він, знову ж таки, годинки через дві трішечки стихає, так ніби запудрюється по-чоловічому, чи як це сказати.
Не кричить ось цією такою ем, одеколонистою лавандою. От, тому цей аромат я віддам чоловіку, нехай користується. Це не моя історія. Dior Sauvage – це не той аромат, який мені подобається. На жаль, чи на щастя, не знаю. Хоча він непоганий. Ну, мені дуже важко бути об'єктивною, тому що я не люблю ноту лаванди, розумієте? Тут об'єктивності дуже мало. Взагалі, парфумерія – це діло суб'єктивне, подобається або не подобається, тому, ну, я кажу лише про свої враження. Цей аромат мені сподобався, його я буду носити і, можливо, навіть зараз влітку. Ви знаєте, от я вже носила його кілька разів вдома, наносила на зап'ясток і носила, і мені подобається. Мені подобається, що він пахне вишневим соком. Мені подобається, що тут не бахнули тонну з цієї мигдалевої пудри, яка просто мені мозги висверлює, ну, принаймні в Cherry Smoothie від Zara, там вона мені супер заважає. Тут все набагато чистіше, так би мовити. Ось такі от два аромата в мене з'явилися. Дуже дякую бренду за те, що познайомили з цими парфумами. Недорого і, в принципі, хорошо. Ну, знову ж таки, це дуже суб'єктивна точка зору, тому що, ну, цей сподобався, цей менше сподобався, тільки тому, що ця нота мені не заходить. Мені представник бренду мене не запитав, які ноти мені подобаються, чи що. Це аромати були вислані мені на огляд, на свій розсуд, скажімо так. От. Ну, з цим вгадали, в принципі, этот. Ну, таке, не моя історія. Друзі, можливо, ви вже знайомі, я не знаю. Я не бачила, щоб хтось, ну, принаймні з моїх підписок, був підписаний на даний бренд. Але, в принципі, в інтернеті багато інформації про а, ці аромати, тому вирішуйте самі, але, ну, я б, напевно, взяла би декілька клонів, подивитися оці по, по, по одинадцять мілілітрів, так, я сказала, одинадцять мілілітрів, по триста гривень, в принципі, можна познайомитися. А, все, друзі, ось такі мої враження. Якщо ви раптом знайомі з цим брендом, напишіть. А, якщо не знайомі, то по бажанню знайомтеся. Посилання на Інстаграм я залишу в інфобоксі. Дякую бренду за те, що познайомили ще раз мене з своїми ароматами. Дякую вам за увагу, що подивились це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого, самих найкращих і приємних ольфакторних вражень. Всім па-па!